Добрий день, діти! Вже з ранніх років кожен з вас мріє про те, ким хоче стати у майбутньому, яку професію обере. Адже вибір професії – це дуже важливе завдання. Тим більше, коли світ пропонує їх величезну кількість. Лікарі, слюсарі, вчителі, вихователі, вчені, пожежники та багато інших. Знайте, кожна з них гарна, корисна, потрібна. Сьогодні я вам розкажу про одну з героїчних професій – це професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано та страшно. Стати її причиною може небезпечне поводження з вогнем. Небезпечні пустощі з сірниками і запальничкою. Маленький безневинний вогник може викликати сильну пожежу. Тоді, коли трапляється таке лихо, ми можемо розраховувати лише на одних людей – це пожежники. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають у стані тривоги. Адже головна мета пожежників – це гасіння вогню та порятунок людей. Це професія не тільки цікава, а й складна. В ній немає дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, пожежнику потрібно всього лиш 20 секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна машина червоного кольору з ревом сигналу мчить на допомогу, перебуває на місце виклику і часу на роздуми немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Пожежники володіють швидкою реакцією, витримкою, розумом, сміливістю. Це важка професія, яка заслуговує поваги. Кожен день вони ризикують своїм життям, заходять у полум'я. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати гарну фізичну підготовку та гарно вчитися. Отже, пожежники – це дуже сміливі люди. І бути пожежником – це означає бути героєм.